Чи є поважні причини для неявки в ТЦК та СП за повісткою? Так. Це чітко зазначено в Постанові Кабінету міністрів України 560, пункт 23. Це може бути перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території, які позбавили саме вас можливості особисто прибути у визначений строк, смерть вашого близького родича або ж близького родича дружини. Однак не слід вважати, що сама по собі наявність визначених підстав унеможливлює вашу явку. Пояснюю, відповідно до пункту 24 зазначеної постанови, ви зобов'язані у найкоротший строк, але не пізніше, ніж протягом 3 днів від визначеної у повістці дати, повідомити про причини неявки. Тобто, необхідно сформувати пояснення, надіслати до відповідного центру комплектування, також необхідно документально підтвердити причину неприбуття. Зокрема, це може бути як свідоцтво про смерть, лікарняний, довідка про метеорологічні характеристики тощо. Якщо у вас є інші питання стосовно мобілізації, можете задавати їх в коментарях, а ми їх розберемо. До зустрічі!